Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. РФ планує провести переворот у Молдові і відправила до Туреччини чеченських рятувальників. Після цього вони можуть опинитись саме у Кишиневі. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву секретаря РНБО Олексія Данілова в ефірі національного телемарафону. Давайте не говорити, що в Молдові нічого не відбулося. Там зараз відбувається зміна керівництва країни. Максимально посилюється силовий блок, йдеться у заяві. Данілов розповів, що українська розвідка попередила Молдову, що РФ найближчим часом хоче там провести так званий державний переворот. Росія хоче, щоб там ще раз запалало, щоб там була точка напруги, на яку звертатимуть максимальну увагу. Крім того, ті покидьки, які були 24, 25, 26 лютого у складі так званого чеченського угрупування, на нашій території зараз вже перебувають в Туреччині та працюють там рятувальниками. Ми зараз уважно відстежуємо, щоб не сталося так, що ці рятувальники опиняться в Кишиневі. Ми знаємо їх прізвища та імена, у них було особисте завдання з 24 лютого, додав Данілов. Після серії нищівних землетрусів, які сталися у Туреччині 6 та 7 лютого, до країни відправили команду росіян. До неї увійшов кадирівський спецпризначенець Даніїл Мартинов, який на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну керував захопленням Бородянського психоневрологічного інтернату у Київській області. СБУ оголосила підозру Мартинову у порушенні законів та звичаїв війни, жорстокому поводженні з військовополоненими та цивільним населенням. Нагадаємо, за словами Володимира Зеленського, українська розвідка перехопила російський план щодо руйнування політичної ситуації в Молдові, ціллю якого було руйнування Москвою демократичного порядку цієї країни та захоплення влади. Служба розвідки та безпеки Молдови СІБ підтвердила отримання інформації від української розвідки про плани Росії щодо руйнування політичної ситуації в країні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.